Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Фюрер розпочав президентські перегони. Стратегія взята з військової доктрини. Звістка про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорашці – це початок виборчої кампанії фюрера. Ядерка залишається єдиною непорочною скрепою, тоді як донедавна сакральні символи орків, такі як армія, економічна велич, міжнародне визнання, потрощені гусеницями так званої СВО. Тому до 17 березня 2024 року, коли Федерація суворого режиму обиратиме собі верховного наглядача, інформаційне поле буде щедро збагачене ураном. Упродовж найближчих 12 місяців бункерному доведеться вдавати ефективність свого правління та здатність протистояти всьому зловісному НАТО. Найпростіше це зробити через ядерні вібрації. Логіка шантажу прописана у військовій доктрині Русні. Ядерний арсенал насамперед тактичний головний козир, який можна протиставити високотехнологічній зброї Заходу. Ключовим вважається психологічний вплив на противника, а саме демонстрація рішучості підвищувати градус ескалації доти, доки не буде зупинено гіпотетичну агресію і не буде укладено мир на умовах, що задовольняють Росію. Безпосереднє застосування зброї для досягнення військових цілей відходить на другий план. Конфлікт повинен подолати цілу драбину стримування. Найближчий рік буде надзвичайно важким для рашистів, оскільки бюджетні надходження виснажуються, державі знадобиться перехід на економіку воєнного часу для підтримки війни в Україні. Владі доведеться старанно активно імітувати величие, прикриваючи голу дупу. Інформаційна операція покликана відродити ауру потужної радянської військової промисловості. Саме так оцінюють експерти ISW виступ бункерного. Наприклад, вони згадують, що фюрер раптом пообіцяв до кінця 2023 року країна виробить понад 1500 танків, говорячи про нереальність цієї обіцянки. Та ISW, як і більшість західних медіа, роблять не дуже коректні висновки щодо того, в які вуха фюрер вкладав це послання. На їх думку, Кремль у такий спосіб намагається переконати Захід менше турбуватися про Україну. Заява фюрера є першим кроком до запровадження мобілізаційної стратегії Кремля, в якій у руської нації залишаться два скарби – ядерна зброя та Х. Говорячи про президентські вибори, в Мордорі згадується анекдот про перегони трамваїв. Першим до фінішу прийшов трамвай, який виїхав першим. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.